Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Тренер Запоріжжя Валерій Плеханов, форвард Владислав Ніколайчук. Владислав, будь ласка, ваші враження від гри.
Е, По-перше, хотів би подякувати бійцям З С У за те, що захищають нас в цей важкий час. Е, А по грі ми повністю виконали установки тренера. Ми були заряджені на цю гру. І дякую нашим вболівальникам. У мене все.
Дякую. Тренер, ну сьогодні питань до енергії, як це було вчора, я думаю, що немає.
Немає. Я розумію, що обмежена ротація суперника та е, довгий термін очікування повлияли на гру, але я вдячний е, своїм хлопцям, що сьогодні дійсно з енергією, з бажанням, і ми всі чверті перемогли. І десь е, сьогодні бачили то, що е, нарабатуємо на тренуваннях. Тому я вдячний хлопцям за бажання в першу чергу і е, дуже, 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 дуже е, хочу, щоб ми не зупинялися на ем, нашому новому таку полуновому стилі. Ми почали більш швидше е, вводити м'яч, і це дає а, а, результати. вісімдесят очок – це непоганий результат, тому е, працюємо далі.
Дякую.
Дякую.
Капітан Черкаських Мавп Андрій Агафонов. Андрій, ну таке враження було на початку матчу, що ці півтори години дуже важко далися вашій команді. Ривок двадцять один нуль суперника. Чому так сталося і чи дійсно це враження підтверджується?
Е, Так, враження коректне, але тут хочеться це і про, про баскетбол порозмовляти, але ну, тут не до баскетболу зовсім. Вчора вже ж важка гра, як завжди, з Дніпром. А сьогодні ця тривога. Одна, хлопці почали грати, скільки там, п'ять хвилин, шість, щось закінчили, да, теж не пограли. Ми скільки, мені здається, годину, мабуть, ми щось там ворушилися, щось там кидали цей м'ячик, все, готові, давайте, почалось. десять хвилин, що то почали, це кидки, гоп, знову тривога. Може, хтось не розуміє, але мені, коли вже там шістдесят років майже, да, ну, мені, щоб привести себе в форму, ну, взагалі до якоїсь працездатної частини себе, ну, потрібно як мінімум в півгодини. Ну, все буває, всі в рівних умовах, це сто відсотків. Але на сьогодні, якщо дивитися об'єктивно, це моя думка, я вважаю, я вже в баскетболі там, ну, декілька років. І на сьогоднішній день, на жаль, Черкаські Мавпи – це найслабша команда в лізі, я вважаю. Це суб'єктивна моя думка в лізі на сьогоднішній день і навіть на Різдво. Коли вчора я бачив Коваль там щось намагався так казати, ми там працювали в захист, але він забув, що ми на Різдво ще грали з Кривим, команда Кривий Ріг була в нас, він про це, мабуть, забув. Да. І щось фоли, мабуть, йому, ну, буває все. Але на сьогоднішній день, це, як кажу знов, найслабша команда. Чому? Наш в ротації один чоловік, п'ять на поляні, І один, хто може грати. В заявці дев'ять, з них три травмовані. Вони не грають, тому що або тренера думка, що він не хоче їх випускати, або там моя, або ще щось вони не хочуть грати. Вони травмовані. У нас немає людей. Чому ми граємо по сорок хвилин? В сорок років, сорок хвилин, ну таке себе задоволення, повірте мені. І при всьому цьому я повернусь, к чому я веду? Це так, я зайшов здалеку, як то кажуть. Е, тривога завершилась після скільки там, година була, півтори або щось таке.
Година двадцять.
Да, ось. І ми стоїмо, спілкуємося гарно, у нас відносини неймовірні з Валерієм Ніколаєвичем, з Нагорним Дмитро, спілкуємося, я, як, що, тут відбій тривоги, ну все, давай. Ніколаєвич, ну, скаже, Діма каже, ну скільки розмінатися? Я говорю, Максу Машу Нікітіну, скільки? Ну хвилин п'ятнадцять, нам, он говорить, ну хоч двадцять, да, щось таке. Тут підходить якийсь чоловік. Я його перший раз в житті бачу. На прізвище...
Масло, скоріш за все.
Да, ось. Давай ти не будеш вирішувати, що тобі тут, я розмовляю з тренером. І може бути, я, ну, я не дуже така, ну, статева фігура, мабуть, в нашому баскетболі, але можна я буду вирішувати, скільки мені після двох годин і, ну, треба, ну, привестися в якусь форму, щоб був баскетбол. Якщо ми цей баскетбол пропонуємо як щось, ну, таке, щось якесь розважальне, мінімум, можна я буду вирішувати після того, як я віддав в цій країні двадцять один рік, і національні збірні, і молодіжні, можна я буду вирішувати, скільки мені треба роз... і роз... ну, на розминку проводити? Не може він, я його перший раз в житті бачив і з таким, знаєте, лицем, типу, ти хто такий там, Фісун ти чи хто? Не Максу, я його люблю, але ну, як будто мені вісімнадцять років, він мені каже, може, ти хто? десять хвилин розімнися і йди бігай. Я молю вас, Федерація Бойко особисто, я вас дуже всіх поважаю, але те, що зробив він зі мною в сорок років і з Максом Нікітіним, при Плеханові, при Нагорному, такого не може бути. Якщо, як я надію, я впевнений, що ви розумієте, що я як намагаюсь ворушити це, як би так мовити сказати, наш баскетбол намагаюся ворушити якось, інтерв'ю якимось, грою своєю, може, невидатною, але ну, щось я намагаюся робити, но, але до себе такі питання, такі, ну, ну я, мені це дуже не подобається. Якщо буде змога, будь ласка, скажи щось йому, якесь зауваження, щоб він, ну, розумів, як він розмовляє, ну, взагалі з людьми, не особисто зі мною. Ну, там я, Нікітін, ми вже дали цьому баскетболу по двадцять років. Ну, це, в принципі, все. Якщо є питання, я залюбки, да.
В цілому ні.
Да, гарного вечора, до побачення.
Головний тренер черкаських мавп Дмитро Нагорний. Тренере, будь ласка, ваші враження.
Е, Вітаю команду суперника та її тренера Валерія Плеханова з заслуженою перемогою. Е, Хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали нам можливість все-таки дограти цю гру. А щодо гри, то ми, е, гравці виконували геймплан, але е, е, гравці е, команди За- Запоріжжя, вони е, влучили важкі кидки і на, на фоні вчорашньої е, Втомленості гравців ми не влучили свої кидки, і багато гравців вчора переграли, сьогодні переграли, і тому було багато е, помилок, і в результаті ми маємо такий результат.
Дякую.
Дякую.